Тиждень безпеки. Допоможи собі та другові. Через повномасштабне військове вторгнення Росії в Україні тривають бойові дії. Для того, щоб убезпечити себе, є чіткі правила та алгоритми поводження при повітряної тривозі. Тривога завжди з'являється невчасно. Під час повітряних тривог діти мають чудово знати та розуміти, як їм діяти. Потрібно показати дітям, де знаходиться укриття, як до нього дістатися з різних точок, швидко одягнутися, взяти тривожний рюкзачок і найкоротшим шляхом прямувати до найближчої захисної споруди чи укриття. Навчити правильно розміщуватись в укритті, пояснити, як варто та як не варто поводитись в укритті. Якщо повітряна тривога застала на вулиці, потрібно прямувати до найближчого укриття, хоча б до підвалу найближчого будинку, паркінгу, підземного переходу. А якщо укриття поблизу немає, але вже чутно звуки вибухів, потрібно впасти на землю та накрити голову руками. За можливості шукайте заглиблення, яму, в якій можна сховатися, або хоча б високий бордюр. Евакуація – це сигнал, що варто виїхати з небезпечного місця. Треба пояснити дитині, що евакуація потрібна для того, щоб сім'я перебувала у безпеці, і це вимушений захід. Дитина під час переміщення має завжди перебувати у полі зору батьків, не відходити та відлучатись без батьків. У небезпечній ситуації дитина повинна виконувати прохання батьків миттєво і без суперечок. Потрібно пояснити дитині, що суворо заборонено торкатися або піднімати будь-які предмети, які вони побачили в дорозі – телефон, іграшка, чемодан. Подібні знахідки можуть бути заміновані і несуть велику небезпеку. А також переконайтесь у тому, що дитина знає своє прізвище та ім'я, а також прізвища та імена батьків. Треба покласти у кишеню дитини записку з вказаними контактними даними. Батькам потрібно сфотографувати свою дитину у випадку, якщо вона загубиться. Якщо дитина загубилась, не панікуйте, зберіться з думками, щоб діяти чітко. Згадайте, де востаннє бачили дитину. Якщо в дитини є телефон, зателефонуйте. Попросіть когось зі знайомих чи родичів залишатись на місці на випадок, якщо дитина повернеться. Попитайте людей навколо, чи бачили вони дитину, назвіть основні прикмети, за наявності покажіть фото дитини, опишіть, у чому вона одягнена. За можливості дайте оголошення через гучномовець. Забезпечення безпеки дітей під час війни є критично важливим завданням для дорослих. Дякую за увагу! Бережіть себе і своїх рідних.